Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. У мене тут уже починається ранковий базар двіж. Вийшла це на роботу попрацювати. То й думаю, треба ж вам відео записати. Гляньте, сонечко світе. Яка в нас гарна погода. Люди он торгують овочами, фруктами, золотом. Кому надо золото, вон золото даже на вулиці продають. Вон, бачите, скільки його багато. Того золота. А я оце, чесно сказати, еле проснулась. Ну, потихоньку так пройдусь до міста роботи і вам порозказую. Вон очочки продають. Очочки, хороші очочки. А оце ось тут у нас добра кава. Молочні коктейлі. А це сама смачна. Я вам так щас покажу. Сонце світить, ну ви можете почитати, но тут в этом кіоскі все саме смачне. І кава, і тости. Вони молодці. Годами там працюють на совість. Короче, на покупателя. До них завжди хочеться йти, йти і йти. Оце таке діло. діло. Вон телевізор повісили. Бачите, він там щось на сонці показує, може він скоро вигоре чи згорить. А може там защищене скло. Я не знаю. Такі справи. Золотий вік. Бачите, в нас і на вулиці, і в приміщенні золото продають. Золото в нашому місті просто навалом. І ми всі золоті люди. Що такий трудний час. Це так, бачите, двіжуємо і працюємо. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Привіт вам всім з Полтави, з нашого этого класного базара. Ну, тут незмінно. Незмінно, нічого незмінно. Такі діла. Карусель, магазин «Карусель», одяг та взуття, аксесуари, лайф. Це так, отам іще є куча всього. Ну, не знаю, попозже, може, пройду, щось покажу вам. Вон квітами торгують.
Робота кипить повним ходом, сімена стільки акції. Тут все нормально. Це годами мужчина стоїть, продає, і в нього можна тут все купити. Морожено. Бачите, в нас вже на вулиці потепліло, вже продають морозиво. Смачне. Смачне і дуже смачне морозиво. От бачите, з топінгом. А тут я буду продавати стартові пакети стоять. Це так, он кредита Гріголь.
Я його запомнила і скажу.
Та я не знаю, вивіска висить, чи працюють вони там, чи не працюють. Не знаю, туди я не ходила. Так що то так. Потім ще вам щось попоказую. Не спіша. Ну воно, ви знаєте, на вулиці вроді би тепло, а вітерець такий обманний. Он чувак стоїть на балконі. Щось він там робитиме. Вон. Книж... Книжки, устілки. Нафтогаз, вода, тепло. Коротше, книжки можна купити і устілки. У Кулиничах такі пасочки продають. Гляньте, там стільки сухофруктів. Кекс пасхальний двісті сорок гривень. І отакий кекс зайчик великодній сто тридцять гривень. Такі зайчики і отакі ще пасочки по сто п'ятнадцять гривень і по двісті тридцять. Так що завітайте в Кулиничі, тут великий вибір пасочок. Так, трішки покажу своєї базарної роботи. Бачите, торгую водафоном, стою, як обично, на Ельдорадо. Вон моя стоєчка. Ой, вивіску сняли. Ну, навірно, скоро другу може повісять, може буде якийсь ребрендінг. Люди ходять, двіжують. Так, що я тут продаю? Стартові пакети, Joy Start, Turbo і відновлення і заміна сім-карти. Оце вигідний тариф. Тут підключаємо його на... Він уже підключений на два місяці, коштує сто п'ятдесят гривень. Тут двадцять п'ять гіг інтернета, вісімсот хвилин дзвоніть куди хочете і безлім сіті. Коштує сто п'ятдесят гривень. Також є турбо. Спеціальна пропозиція з безлімітним інтернетом, тисяча шістсот хвилин на всі мережі, безліміт у мережі. І відновлення і заміна сім-карти йде. Оце так. Це така у мене робота. Торгую, продаю. Також я поповнюю рахунки всіх операторів. Так що завітайте до мене на ринок, і ви будете задоволені якісним зв'язком.